Мої вітання, українці, моя люба луцька банда, мої лучани. Сьогодні була сама важка ніч. З початку повномасштабки був самий масивний і потужний обстріл Луцька. По всій Україні було застосовано більше 700 засобів ураження, але більше 97% було так або інакше знищено. У нас сьогодні в Луцьку зенітчики працювали гарно, я чув, як збивали шахеди, таке. Ну, тому дякую і дуже добре, що обійшлось без жертв нас в Луцьку. Я надіюсь, по всій Україні. І з цієї теми, що я можу сказати, говорити там вже багато сказано. Є в мене від мого діда тост, анекдот такий. Якось попадають на необитаемый остров росіянин і українець. Голодні, холодні. Ну і пішли купатися, і випадково попадається їм золота рибка. Ну, наш українець як голодний, каже: "Давай з'їмо". А русский: "Ні, ні, це золота рибка, вона зробить наші бажання, виконає, давай, давай, типу, задаємо бажання". Ну і рибка образилась на українця, каже: "З українця одне бажання, а з росіянина три бажання". Ну і русский довольний, хохол дурак, там три руки, і каже: "Хочу, чтобы в России все озера, моря, реки водка текла". Рыбка: "Зроблено". "Хочу, чтобы в Россию нашу матушку все эти иноземцы, иностранцы своим не лезли. Обнеси все за трехметровым забором высотою, там, всю Россию, чтобы никто не лез". "Добре?" "Да, зроблено". "И чтобы все русские пришли в Россию, пили и гуляли, чтобы все нам завидовали". "Сделано, сделано". Ну і пропадає росіяни, стається українець і питає в рибки: "Точно всі росіяни в Росії? Точно обнесено трьохметровим забором?" "Так". Така залий по самі вінця бетоном це все. Так от, давайте вип'ємо там, ну, компота такого з цієї кружки, щоб збулася мрія кожного адекватного українця і українки, і також, я надіюсь, усіх адекватних людей в світі, щоб цементні заводи мали прибыль. І по сусідству з нами була або площадка бетонна замість Росії, або великий-великий новий океан. Будьмо, українці, тримаємося разом.